Приступи епілепсії. І що я за ним почала наблюдати? Коли він був в тих приступах, у нього тільце натягується, як та струна, ну самі знаєте, як то йдуть епілептичні приступи, і його аж відкручує і судомити, і його могло навіть кидати з одного кута в другий, такі от були ривки. Я взяла йому пластир, почала класти на спинку під час приступу. Що я замітила? Коли я клала пластир на спиночку, приступи припинялися, він тільки лежав і тільце дрожало таке, як змерз. Я пластир забирала. Через, буквально через менше ніж через хвилину приступи возобновилися. Я пластир знову поставила. Буквально за тридцять секунд приступи втихомирилися. Я провела пару раз таких іспитів на своїй собаці. Я розумію, що це жорстоко, але мені треба було доказати дію цього пластиря. Тепер, як в нього тільки починається е, приступ, я, в нього є ленточка така, пластир от цілий, складений в цей, пришила його просто до ленточки, і він ходить зараз з ним постійно. Магнітні бурі він зразу у нас відчував. Зараз тим пластирем все, як навіть приступ починається, він починається легенько, його починає трусити, <clears throat> але приступ зменшився від п'яти-чотирьох годин до години часу. І, е, та, і саме основне, що я тепер не переживаю, що коли нас, наприклад, вдома десь ми відійшли, або що, коли є приступ, що його могло киданути, він міг вдаритись голівонькою, що тепер він просто стоїть, і вже його це, я його тоді кладу на холодний ковричок і цей. От що собака, Надь, він теж у нас приймає Елев і приймає імунокод. От. Ми з мамою приймаємо всю лінійку, і бо мені так само задають питання, чи то треба постійно вживати це в їжу. Ви знаєте, я на початках так само задавала такі питання, чи то треба постійно. А тепер я не хочу того залишати. Нам настільки добре, настільки комфортно. Я е, пострункішала, скинула у вазі. Я пізніше покажу вам фотографії, я помолоділа на років десять. Мама сама розкаже свої результати, якщо хоче. І я дуже задоволена цією їжею, і я її буду їсти все. Мені вже інакшої їжі не треба. Тому я рекомендую, а рішення кожного є своє.
Надінька, дякую.
Дякую.